Привіт! Цей огляд хочу присвятити ось таким смаколикам для собак від іспанського бренду Mediterranean Natural. Це частування у вигляді м'ясних паличок розміром одинадцять сантиметрів. Випускаються ласощі в досить великих упаковках по вісімсот грамів і бувають з індичкою, з лососем і тунцем, з шинкою, з ягням, з куркою, з яловичиною, а також окремо випускаються палички з курятиною та шинкою для цуценят. У складі тут від шістдесяти до сімдесяти відсотків м'ясних інгредієнтів, а також рис, рослинний гліцерин та натуральні харчові добавки, як то олія материнки. Водночас тут немає глютену, штучних барвників, ге ем о та трансжирів. Самі палички мають м'яку текстуру та легко ламаються на шматочки, тому ними можна пригощати як великі, так і маленькі породи собак. Кількість паличок, яку можна давати улюбленцю, залежить від його розміру. Так, собакам вагою до десяти кілограмів можна давати одну-дві палички на день, собакам вагою до двадцяти кілограмів – дві-три палички, до тридцяти кілограмів – три-чотири палички, а великим породам вагою понад тридцять кілограмів можна давати п'ять-шість таких паличок на день. Окремо хотілося б відзначити упаковку. Це герметичний пластиковий бокс, в якому дійсно зручно зберігати ласощі, вони не вивітрюються та не втрачають свої смакові якості. Друзі, якщо вам сподобалися такі смаколики і ваш песос хоче спробувати їх, посилання на них я залишу в описі до цього відео. А також пишіть, на які ще цікаві речі для улюбленців ви б хотіли побачити огляди. Привіт вашим хвостикам і побачимось в наступних відосах. Па-па!